Ля-ля-ля-ля-ля. А тепер в чому причина? Чому ти не спиш? Ой, цей раз мене мама спалила. А я случайно, я без так не буду. Угу, ти так завжди кажеш. Так, убирай телефон і лягай спати. Я піду ще кое покрашу і лягаю. Лягаю. Ладно, добре. Пішла? Холібум нові серії. О, нова серія. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати в Чікен Ган. Ну все. Ти догрався. Віддай телефон, забираю я його в тебе на дві. На два тижні. Поняв? Да поняв.